Всім привіт! Ви на Латералі. Сьогодні в випуску ми поговоримо про класичне дербі та чемпіонський матч між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – 4000 фоловерів. Також підпишіться на наш телеграм, де нас вже більше 50 тисяч підписників. Посилання в описі. Можна скільки завгодно сперечатися, хто кращий – донецький «Шахтар» чи київський «Динамо». Проте є лише одна можливість у цьому переконатись – класичне. Вчора, 11 травня, відбувся центральний чемпіонський матч 28-го туру УПЛ, в якому зустрілися донецький «Шахтар» та київське «Динамо». Гра пройшла на стадіоні «Арена Львів». На момент початку матчу «Шахтар» посідав перше місце турнірної таблиці УПЛ, маючи 67 очок, а київське «Динамо» мало в своєму активі 63 очки і посідало друге місце. Тому цей матч був чемпіонським. В разі перемоги «Динамо» кияни скорочували відставання до одного очка і попереду було ще два тури для випередження «Шахтаря». В разі якщо «Шахтар» перемагав, він становився 15-разовим чемпіоном України, оскільки «Динамо Київ» вже ніяк не могло наздогнати «Шахтар». У стартових складах команд відзначимо відсутність зіркових ветеранів. Тарас Степаненко та Андрій Ярмоленко залишилися в запасі своїх команд. «Шахтар» вийшов на матч з великим ентузіазмом і з перших хвилин перейшов у напад. Уже на першій хвилині гірники отримали кутовий, але це не стало загрозою для суперника. Арбітр відразу ж показав, що буде дозволяти грати. Бондар, схоже, суворо зупинив прорив Кабаєва з власної половини, але фол не був зафіксований. Перший удар відбувся на шостій хвилині. Судаков пробив з флангу мимо ближнього кута. Перші 10 хвилин було повністю під контролем «Шахтаря». «Динамо» лише відбивалося. Сікан отримав м'яч у штрафному після викидання з ауту та пробив. Бущан відбив м'яч після відскоку. Перша яскрава відповідь «Динамо». Шапаренко віддав Кабаєву на лівому куті штрафного. Владислав прокинув та пробив. Різник відбив удар по центру, а Волошин невдало добивав. Шахтар продовжив наступ, який завершився заблокованим ударом Сікана. М'яч влучив у руку захисника «Динамо», і арбітр вирішив скористатися ВАР для перегляду ситуації, після чого призначив пенальті. Судаков виконав пенальті, перемігши Бущана 1-0. «Динамо» могло відігратися миттєво. Тимчик небезпечно вдарив за меж штрафного майданчика. Різник відбив м'яч, але він потрапив до Шапаренка, який в свою чергу пробив біля воріт. Перший тайм з невеликою перевагою був за «Шахтарем». Гірники були гостріші, подекуди здавалося, що гравці «Шахтаря» перебувають усюди на чужій половині. Так і пройшов перший тайм.
Шовковський замінив Волошина в перерву, випустивши наддосвідченого Ярмоленка, а згодом Шахтар випустив Степаненка. Динамо почало другий тайм дуже активно, розуміючи, що потрібно відіграватись. Вихід свого ветерана надихнув усю команду. Білосині високо зустрічали суперника, чинили тиск та буквально летіли вперед. Варто також відзначити Шапаренка. Микола весь час був націлений на ворота та сміло йшов у дриблінг. Перша частина другого тайму була однозначно за столичним колективом. Тепер вже хід матчу змінився. М'ячем володіли динамівці та будували позиційні атаки, а гірники діяли другим номером. Однак конвертувати цю статистичну перевагу білосині змогли лише у декілька кутових. В одному з таких епізодів дуже небезпечно пробив Попов, але його удар головою під саму стійку у красивому стрибку парирував Різник. Гості активно наступали, штурмували ворота Шахтаря з різних позицій. Проте гравцям з Києва не вистачало точності або оригінальної ідеї у фінальному завершенні атак. У той же час гірники діяли виважено і грали за рахунком. Можна сміливо сказати, що дербі вийшло вдало. Мабуть, вперше за довгий час ми спостерігали за максимально рівною грою наших грандів, причому з відкритою грою з обох сторін. Динамо боролося до кінця, але так і не змогло забити ворота свого суперника. Матч завершився з рахунком 1-0. Донецька команда дуже символічно оформляє чемпіонство в українському класичному, 15-й титул чемпіона України в історії донецького клубу. До рекорду білосиніх залишається лише один чемпіонський трофей. Вже на післяматчевій прес-конференції Шовковський пояснив невдачу «Динамо» втратою багатьох очок восени. Тепер Шахтар буде уважно слідкувати за фінальним матчем Ліги чемпіонів між мадридським Реалом та Борусією Дортмунд. В разі якщо фінал виграє Реал, то Шахтар почне виступати в Лізі чемпіонів наступного сезону без кваліфікації. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм, де нас вже понад 50 тисяч. Посилання на телеграм-канал в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!